Коротше, е- говорила, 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 вирішила все переговорити, тому що просто це таке щось було. Нічого не зрозуміло, нічого не, не внятно і нічого не зрозуміло. Коротше, зараз не про позитив, зараз не про найближчим часом Італії, Німеччини, гори, море і тому подібне на моєму каналі не буде, тому що зараз переживаю дуже тяжкий період. Я не думала, що він станеться так раптово. Я із тих людей, коли мені дуже сильно погано, коли в мене дуже сильний стрес, я йду в себе. Мене краще не трогати. Я, ну, я зараз вийшла, тому що я знаю, що мене зараз ви не будете зайоб. А оточуючи, от коли мені хреново і мені треба побути одній, мені треба прожити це, мене ще більше це, от мені потрібно, розумієте, якби, мені треба ванною води, як я вчора взяла ванну води, ванна з водою, мені треба виплакатися. Я сьогодні, як сказала, відкривала ванну, це витікали мої сльози, я їх випустила. Мені потрібно наслухатися музики, причому музика має бути дуже сумна. <clears throat> Я дуже люблю Цой, <clears throat> ну, пісні Цоя. І, ну, взагалі, я люблю сумні пісні. В цей момент я слухаю, ніякого позитиву, в мене ніякої там, да, там, типу, поради, та, включи Калабрію, там, подивись Італію, там, відволічись, поїдь погуляй. А, ні. Ні. Мені е, потрібно, щоб мені е, все, ось це, ось тут, отут в мене болить. Е, настільки болить, і мені треба, щоб воно в мене переболіло. Я маю прожити цей стан е, на, наодинці сама з собою. Це має бути свічка, має бути сумна музика. Я маю просто пролити сльози, стільки сліз, поки в мене лється, нехай вони льються. Заспокоювати цей момент мене взагалі не треба. От, просто мене не треба трогати в цей момент.
У мене були плани, в мене були... Коротше, в мене все просто перевернулося, сніг з голови, ну, ось отак. Просто все, все перевернулося і сніг на голову. Те, що мало статися, на жаль, вже не станеться. Ось, і розумію, що треба бути сильною, але, е, слава Богу, я заплатила за мешкання, в мене є пару днів в такому побути депресняку. Від мене <clears throat> від'їбалися деякі персони, які мені заважали поплакати, попереживати, побути сама собою. І зараз я е, можу цю ніч і завтра провести в такому якомусь стані. Ну, просто для мене це шок. В кожного різні реакції, в кого, в ко, у кожного різні, абсолютно там на цю ситуацію є різні, коротше, скажу, як є. Дуже близьку, дуже дорогу мені людину мобілізували. Ось так, силою. А на зв'язок не виходить. дев'ятого листопада був останній раз в мережі, написав, що живий, везуть на учебку. Ну, я знаю, де він знаходиться, в принципі. І все. А, як говорила моя мама, що це було, це не можна було уникнути, це мало статися. Єдине, що, про що я жалкую, що ми не побачились. Ми не бачилися один рік. Ми не бачились один рік рівно, і я мала приїхати. Я не можу все говорити, я не, ну, не можу все говорити, оскільки я не знаю, хто там мене там піддивляється, не піддивляється, коротше, шифрується. Коротше, є такі, знаєте, крицькі, криси, які так за спиною все роблять, і ти не знаєш. Тому не хочу. Просто є людина дуже близька, дуже рідна, дуже, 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 дуже мені... І я дуже сильно переживаю. Відбираю телефон, відібрали. Говорять, що це нормально, коли відбирають телефони, що це, ну, коли проходять навчання, то відбирають телефон. Навчання буде тривати десь півтори місяці, а далі будуть розподіляти по, по локаціям. Знаходиться він в дуже небезпечному місці зараз.
А, коли ти чекаєш, коли ти... Бляха, ну, я реально, я взяла білет в Київ, вони в мене вже є, мені не вистачило просто пару днів. Ем, знаєте, можливо, це і до кращого, тому що були такі моменти, що е, хотілося якось донести щось цій людині, сказати. Але життя, воно найкращий вчитель. Для мене в тому числі. І тільки з цією ситуацією, яка сталася, трапилася, я знайшла відповіді на свої питання. Тому що, як я чула, медитація була, я слухала Ракицького, коли мені дуже погано, що ми, ми люди всього лиш, і ми не можемо прорахувати те, як буде, як правильно, тому що ми, як люди, це все рівно, що неможливо подивитися наперед стрічку життя твого, свого. Я себе там картала, я, ну, я говорю, я проживаю емоції щирі, я, я ну, плачу, коли мені треба плакати, мене краще не, не, не намагатися розважати, ну, це неможливо. Ну, я вперта, я, я козиріг, я, мене, мене не, не треба просто трогати. Далі в мене ну, плани, просто я на волосині вишу, тому що, тому що в мене м- немає тут стабільності, розумієте? У мене тут немає стабільності, мені треба е, після Києва е, шукати працю, е, потім мені потрібно поїхати в одне місце в Києві, ну, під Києвом, точніше. Коротше, там повний треш, те, що залишилося, треба розібрати, зустрітися, в мене зустріч буде, і, коротше, їду і туди, на... Коротше, в село мені потрібно поїхати. А потім приїду, треба ще, ну, залишити деякі те, що, ну, кошти деякі, якусь конкретну суму за, ну, як хочеться допомогти людині, от, і навіть не йому, а поступити якби по совісті, по розумінню, що я Мені гроші ці вернуться. Багато я знаю, хто так би не зробив, не забив на це все, тому що не було абсолютно ніякої підписання договору на, на наступний рік. Це було якби не лег-, ну, без легалізації якої. Тобто, думаю, за ущерб я понесу там своє. Мені, я знаю, що я більше зароблю. Проходжу тяжкий шлях зараз, ну, тяжкий, нелегкий, і далі буде ще тяжче. Я, я розумію, що може бути ще тяжче. Але як би там не було, щоб я там не приходила в своєму житті, я не знаю, яка мене далі буде чекати праця і так далі, тому що все тут також є пункти, за які треба триматися, і я не знаю, наскільки, що далі буде. Просто, ну, просто, знаєте, голова ми, ну, думає, коли якийсь стрес, я так тримаюся, майже в мене волосся просто падає, розумієте, тому мені краще так тримати так голову, щоб в мене волосся, я не люблю, коли падає, а я нічим його так тільки шампунем помила. І коли, ну, коротше, стресова ситуація, а я ж негативно мислю, ви ж пам'ятаєте, так? І я собі, ну, найгірше, найгірше, найгірше просто накручую себе, як воно, думаю, як буде. Зато, зате я для себе от, завдяки, ну, можна сказати, так, такою ціною дуже, дуже зробила для себе висновки, зробила, зрозуміла, що я хочу, як я хочу і як я не можу. А, дуже мені прикро, прикро, що зараз я не можу зі своєю Віолетою зустрітися. Вона мені дуже потрібна, як психологічна підтримка, опора. Зараз я мушу на макс-, на максимум бути сильною. І я сподіваюся, ну, мені також якось так, не то, що сподіваюся, мені таке приходить усвідомлення, що його мобілізували для не просто так, ну, якщо брати так глобально, для переоцінки цінностей, для переоцінки того, чого ти насправді хочеш. Це таке випробування. Випробування на міцність, щирості.
Я собі зараз таке бажаю витримки. Їсти не хочу, воду п'ю, п'ю каву. Не можу себе силити. Я, мені, говорю, треба пере, перестраждати, перемучитися, переболіти, пере, наслухатися музики, виплакатися, просто випустити з себе це все. І тоді я, як фенікс, в мене появляється знову я воскресаю, як фенікс, з вогню виходжу і вже з новими силами йду вперед. Наразі в мене на, залишається актуальним двадцять другого листопада їду в Київ. Потім мені потрібно його речі забрати. Коротше, там неважливо. Все. Все буде добре. Не говорить та, яка <laughs> не вірить в позитив. Я просто реально, блін, я не знаю, коли це за жахіття закінчиться. А просто, ну, мені Сергій пише, е, ну, не переживай, не переживай, ну, мій друг, а, тому що ти цим не допоможеш. Ти тільки зробиш собі гірше йому. І ти тут не знаєш, кому легше, коли е, ти знаходишся там, чи коли ти тут себе поїдаєш, і ти не знаєш, що з людиною взагалі. А я така, що мені попадаються, ну, там різні, е, коротше, бували, попадалися різні такі рілси нехороші про полонених наших, про... А він дуже добра людина і... Але рукаста, дуже рукаста, і дуже сподіваюся, що його візьмуть там ремонтувати ці карети літаючі. Ох, коротше, капець. Просто капець. Так, так, так хочеться багато сказати, просто не знаєш як. Ну, ви бачите, бачите, що відбувається. Багато хто людей знімають окуляри, а перестають. Тут в мене знайома так говорила на українській мові, перейшла зараз, знову на російську перейшла.
Ні, не про мову, а про дещо інше. Я просто, знаєте, фільтрую, фільтрую, тому що, ну, зараз таке, такі часи, що не знаю, що можна говорити, що не можна, щоб не заблокували, а YouTube канал моя віддушина. Я дуже багато таблеток випила на ніч, не думати, щоб заснути. Проснулася о шістнадцятій дня чи вечора. Вже було темно. Коротше, ось таке сумне в мене сьогодні відео. Я не знаю, ну, чи це нормально, що відбирають телефон під час навчання, чи не нормально це все. Хто знає, в кого, хто проходив, будь ласка, підтримайте мене, напишіть коментар, дайте відповідь, тому що я, мабуть, вийду без волосся на наступне відео. Всім пока. Дякую.